Віра Таран проходить повний медичний огляд. Починає з кардіолога. Вона – одна з учасниць програми допомоги родинам військових «Сім'я Героя». Віра каже, її шістдесятишестирічний син загинув у червні дві тисячі двадцять третього року в Запорізькій області.
Вони наступали, вони там своє вони там робили, він загинув на полі бою. Він був в АТО. Потім він год ходив, просив в воєнкоматі, йому говорили ждать, ждать, ждать до особого. Потім забрали його е, у январі, ну, в січні прошлого года, не цього. І він, ну, через чотири місяці він загинув.
Жінка з родиною живе у Нікополі. Каже, росіяни випускають десятки снарядів по місту щодня. Через постійні атаки та загрози артобстрілу у неї частіше підвищується тиск та починаються напади кашлю.
У нас як не утром, то вечором он, сто метрів од нас б'ють. Сердечниця, і мені треба кардіолог, мене чи алергія, чи що, я себе дуже, дуже погано чувствую, задихаюсь, і з-за цього я й приїхала.
Так спав. Ну так би спав.
Результати тривалої реабілітації показує військовий Андрій. Каже, поки з милицею може пройти декілька кілометрів. Чоловік отримав тяжке поранення під Авдіївкою в квітні дві тисячі двадцять третього року.
Мене кинуло вибуховою хвилею, пошкодив коліно. Коли на ногу не стаєш, то вже понятно, що щось не так.
Чоловік каже, у вересні двадцять третього йому протезували колінний суглоб, а нині він повернувся в лікарню на реабілітацію. На третій день після операції він став на ноги. Додає, окрім лікування військових, треба допомагати і їхнім рідним.
Дуже велика справа для сімей військових, от, щоб вони могли отримати лікарську допомогу, операції.
Бійці знаходяться в окопах, вони не можуть приїхати, а їхні дружини надходять до нас з такими захворюваннями, які викликають порушення зору, нестерпний біль в обличчі. Ми оперуємо, і вони телефонують своїм рідним, і ми отримуємо вже по телефону слова подяки.
Цю програму почали на прохання військових допомогти їхнім родинам, каже генеральний директор лікарні Сергій. З січня дві тисячі двадцять четвертого року обстеження пройшли триста сімей.
Майже сорок спеціальностей, які надають медичні послуги. Це консультації спеціалістів вузьких, яких, на жаль, немає в інших лікарнях. тридцять дві людини вже одержали оперативне втручання. І ми дуже раді, що можемо допомогти сім'ї героїв сьогодні видужати.
Сергій каже, такі акції проводитимуть щомісяця. Для родин військових створили спеціальну чергу. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.